Друзі, доброго всім здоров'я та переможного миру для України. Ознайомлю я у своєму коротенькому відео про гранати. Три кущі гранату ростуть у мене в контейнерах десятилітрових. Один із них буйно та пишно заквітував. Минулого року на ньому було кілька плодів, але по моєму незнанню вони так і не дозріли. Справа в тому, що я їх залишив під відкритим небом, осінь була дощова, плоди розтріскались і пропали. Цього року я обов'язково врахую свої помилки і постараюсь цього не допустити. Тим паче, що гранат цього року дуже пишний, гарний, квітів надзвичайно багато. За рекомендаціями своїх друзів, яких я консультувався, які вирощують гранат, я залишу на цьому кущі буквально кілька гарних плодів. Решту всю буду видаляти, а також видаляти квіти. Сподіваюсь на хороший і гарний урожай гранатів. Буду ще знімати відео, знайомити вас із вирощуванням цікавої рослини гранату, яка може не тільки порадувати вас гарними, смачними лікувальними плодами, а також прикрасити ваш садок. Всім дякую за перегляд.